5 вересня – стартова відмашка для політичних партій і самовисуванців, аби розпочати готувати документи на участь у виборах до місцевих рад, кажуть експерти. Роз'яснюють, вибори до сільських і селищних рад відбуватимуться за мажоритарною системою, до обласної, районних і міських – за пропорційною.
Це зараз фактично вересень місяць, він буде відбуватися основне. А. Висування кандидатів різними суб'єктами. Далі формування територіальних виборчих округів, за якими будуть обиратися кандидати.
При цьому Олексій Горецький акцентує, що за новим законом не можна одночасно балотуватися до кількох рад одного рівня, а до рад різних рівнів можна. Крім того, зменшиться кількісний склад у радах. Він напряму залежатиме від кількості виборців. Так, скажімо, у новообраній Рівненській міській раді буде не 54, а 42 депутати. У обласній не 80, а 64. Добре це чи погано, однозначно казати експерт не береться. Усе ж озвучує свій прогноз щодо цієї виборчої кампанії.
Велику роль буде грати те, яка явка буде у виборчому процесі. От, тому що вона буде впливати на кількісний показник, на відсотки, на порядок цих всіх речей. І наскільки ця явка буде відрізнятися між округами, наприклад, і все інше. Особливо це буде важливо, наприклад, по виборах до обласної ради.
Між тим, опитані нами рівняни висловили сумнів, що кількісні зміни у виборчому законодавстві зроблять якісною роботу нових обранців. Та все ж одностайно запевнили, що на вибори обов'язково підуть.
Мені здається, нічого не зміниться. Одні приходять, інші уходять і залишається система. Якщо змінюється, то для простих людей вона непомітна точно.
Уже нічого не чекаю.
Я думаю, що нічого нового для нас не буде.
А на вибори підете?
На вибори піду, звичайно.
Ніяка партія нічого не зробить, якщо Бог не поможе.
Валентина Гордич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».